Складний, небезпечний і разом з тим дуже відповідальний спостережний пост на околиці Золотого, що на Луганщині, майже цілодобово під прицілом ворожих снайперів. Незважаючи на мінські домовленості, незаконні збройні формування продовжують вести вогонь по силах АТО, застосовуючи різні типи озброєння.
Обстріли о, з мінометів е, тут е, по нам працювали зі сто двадцятих один раз за той місяць, що я тут знаходжуся. Десь приблизно три рази з вісімдесят других, ну, з Васильків. АГСом, ну АГСом два рази в тиждень це як.
По графіку, так?
Да, да, да.
Не дивлячись на активність противника, українські військові обороняють визначені позиції. Попри важке сприйняття неоголошеної війни, дійсне життя вимагає від бійців швидкого набуття досвіду, з чим вони наразі вдало справляються. Зруйнована військова техніка просто скинута на узбіччі. Ще донедавна вона віддано працювала на оборону нашої держави. Тепер споглядає на жахливі навколишні пейзажі в стороні.
Це що колись було?
Це, це взрыв боєкомплекту. Взрыв Б К.
Та це раніше була БМПшка?
Ні, це там.
Танк?
Боєць з позивним «Море» розповів, що в літню пору бойовики досить часто пересуваються невеликими групами зеленими ділянками, що допомагає їм залишитися непоміченими.
Тут э, бродят, тут много зеленки, где есть зеленка, сейчас вот все расцвело, то есть не проблема передвигаться небольшими группами, что, в принципе, они и делают. Ну, здесь, во-первых, как бы позиции закреплены, во- во-вторых, как бы перемирие, все-таки все сидят более не менее на своих э, местах.
Бойовому духу наших військових можна тільки заздрити. Там, на самісінькій передовій, він зашкалює героїзмом та сяє жагою перемоги. Адже українці – це патріотична та відчайдушна нація, котра готова до останнього боронити свою землю від окупантів.